Ми приїхали без нічого, бо чоловік був на війні, в мене була маленька дитина.
Пані Оксана проживала із родиною в Маріуполі. З чоловіком мала прибутковий бізнес і плани на майбутнє. Та в лютому дві тисячі двадцять другого року їхнє життя змінилось. Після початку повномасштабного вторгнення родина Макарових вимушено покинула своє місто і справу життя.
А в Луцьку мені було найскладніше зрозуміти, чим я буду займатися. Тому що я приїхала без нічого, в Маріуполі у нас був бізнес, були майстерні. І я зрозуміла, що я не зможу просто сидіти і чекати, коли ж чоловік повернеться.
Оселившись в обласному центрі Волині, Оксана взялася до справи. Почала шити амуніцію для військових. Спершу тільки для чоловіка та його побратимів. Тоді жінка і не здогадувалась, як це масштабується.
Ми не планували, що це буде масштабне таке виробництво. Ми потроху починали працювати для себе. Умовно, я для нього шила, для його друзів. І вже поступово-поступово ми зрозуміли, що я вже не справляюся. Все це було поступово. Тобто спочатку з'явилася одна машина, я шила для нього, потім одна швачка, потім друга, а потім вже амбіції, потім вже моменти, що ми можемо створювати, розробляти і робити щось нове для армії.
Згодом майстерня Оксани виросла у солідне виробництво. Зараз у пані Оксани працює команда. Вона співпрацює з волонтерами, фондами, передає спорядження військовим на передову.
То це вже будується на довірі, тобто ті фонди, які ми довіряємо, які ми знаємо, що точно все доїде туди, куди треба, то, звісно, передаємо.
Сама ж пані Оксана поділилась, що повертатись в Маріуполь не планує. Разом із родиною хоче залишитися у Луцьку. Саме тут бачить майбутнє своє і своїх рідних. Каже, у Луцьку всього їй вдосталь. Єдине, чого не вистачає – моря.
Я вже не сумую за Маріуполем. Раніше в мене був план, що я повернусь додому. Зараз в мене вже такого плану немає. Моя мрія і мій план залишитись жити в Луцьку. Не вистачає, я не порівнюю, моря, звісно, дуже не вистачає.
В планах пані Оксани розширятись і далі створювати щось нове, своє. Вірить, що війна зовсім скоро закінчиться, і вона разом із чоловіком продовжуватимуть свою справу. І вже тоді шитимуть не тільки військову амуніцію, а й різні вироби і для цивільних.